Друзі, привіт! Це відео для тих, хто мріє, але все ще не наважився зробити свій перший крок. Воно з'явилося в зв'язку з моїм власним глибоким аналізом особистих дій, рішень, вчинків і намірів. І знаєте, трошки покопавшись в собі, я дійшла до висновку, що мій діагноз виліковний. Справа в тому, що я вже дуже давно виношувала ідею створити власний YouTube-канал, і якось криво-косо він був створений. Але назвати це місце повноцінним, з власним якимось стилем, тематикою, зрозумілістю і чимось таким, що бодай трішечки відповідає моїм баченням про канал, буде дуже складно. А потім згадую, скільки каналів, ну я принаймні особисто, скільки різних каналів я дивилася з самого-самого їхнього початку. Пройшло кілька років, і які цікаві і професійні вони стали, будучи відвертим дном на самому початку. З досвіду знаю, що ніколи не навчишся робити чогось, поки не почнеш цього робити. Настроїлись? Зараз почитаю вам кілька своїх власних відмазок. Якби в мене були білі стіни, якби в нас був класний ремонт, якби моя кухня виглядала краще, якби в мене була хороша камера, якби в мене був штатив, світло, стедікам і так далі. Якби в мене був мікрофон, якби я вміла гарно говорити, якби я виглядала краще і вміла гарно робити макіяж, якби я вміла монтувати, якби я більше читала і вміла доносити краще свою думку, якби в мене було більше часу і так далі. Десь впізнаєте себе? Знаєте, як кажуть, знайди справжню проблему, і тоді рішення знайдеться самостійно. Не подивившись правді в очі і не виявивши реальну причину, напевно, буде дуже складно розібратися зі своїм внутрішнім, справжнім, підсвідомим бажанням і рішенням. Дуже хочеться розібратися, чому ми не робимо те, що нам справді подобається і хочеться одразу, а відкладаємо на коли-небудь потім оцим синдромом відкладеного життя. На перше місце я в своєму власному аналізі винесла страх. Страх почати щось нове і страх провалу. Наша підсвідомість однаково вміє малювати перспективу і хорошу, і погану. Знаєте, це відчуття, коли очікування свята набагато феєричніше і цікавіше, ніж саме свято в результаті. Аналогічна ситуація виникає, коли оця п'явочка, черв'ячок остраху почати щось вчити з нуля або почати щось робити з нуля, вийшовши з своєї зони комфорту, малює тобі якісь погані перспективи. І от оці очікування оцих поганих перспектив – це, власне, і є отой страх, котрий не дає зробити перший крок. А є ще один страх. Страх осуду, страх, що скажуть люди. Знаєте, всі ми в певній мірі родом ніби як з Радянського Союзу. Принаймні в ті часи, коли виховували мене, коли я вчилася в школі, отими прекрасними людьми, але з поломаною психікою вчителями, котрі казали, чим ти краще за інший, вискочок ніхто не любить, будь як всі, за тобою всі потягнуться. Практика індивідуалізму тоді була дуже погано розвинута. Я не знаю, добре це чи погано, я просто маю на увазі, що отак ми виховані. І тому бути кимось, чимось іншим, взяти посередині вулиці камеру і почати себе знімати, одразу в голові вкорінюється думка, а що скажуть оточуючі. Знаєте, колись в мене був страх бардаку. Ти не можеш запросити когось в гості, якщо в тебе не прибрано. Але давайте будемо чесні, як би ми не хотіли, щоб весь світ крутився навколо нас, всьому світу глибоко пофіг. Якщо згадати, скільки разів ви заглядали в шафи друзів і наскільки для вас було важливо, який в них порядок на робочому столі, коли ви приходили до них в гості поговорити про щось своє особисте, ну, напевно, ніколи. Це направду не важливо. Тому всі оці комплекси внутрішні, над ними треба працювати, їх треба обговорювати, принаймні чесно, з самим собою і чесно визнати, що от оце та в тому числі причина, яка мене затримує. В моєму випадку, наприклад, це взяти камеру де-небудь на вулиці і почати говорити на людях. І наступна причина, вона взагалі в цілому блоці, такому комплексі і ілюзії. Я наведу приклад, принаймні, одного з таких комплексів, це комплекс меншовартості. По типу, я ніколи не зможу так, як хтось там, бо в нього краща освіта, в нього кращий досвід, він краще говорить, він гарніше виглядає і так далі. І отакий комплекс, він виростає з ілюзії рівності. Ми всі підсвідомо десь розуміємо, що рівності між людьми немає, але нам би дуже хотілося, а ще нам всі прекрасні коучі і тренера станом на сьогодні втискують в голову, що всіх у нас рівні можливості. Але це не так. Тому що завжди знайдеться хтось, в кого краща освіта, в кого більше досвіду, в кого гарніша зовнішність, хто знає більше мов, хто має більше грошей, хто має більше зв'язків і так далі. І з цим треба змиритися. Тверезо подивившись на ту ситуацію, з нею стає комфортніше, і ти не прагнеш стрибнути до зірок одразу і перестаєш націлюватися на ідеальний результат тих, в кого величезна там команда, припустимо, або в кого батьки вміють домовитися там за якісь штуки. Я зараз не тільки про YouTube, я глобально, тому що у вас можуть бути абсолютно інші задуми. Тобто завжди буде хтось, в кого щось буде виходити краще, але це не означає, що вам не треба працювати над собою і не робити крок наступний по відношенню до себе попереднього. Це основне джерело, це основний рушій розвитку, коли ви рухаєтеся вперед по відношенню до самого себе. Тому от цей от синдром меншовартості – це наш найгірший ворог станом на сьогодні, особливо в нових починаннях. Подивившись на будь-який інстаграм, зайшовши в будь-який аккаунт, Таке складається враження, ніби у всіх все легко вдається. Але копнувши глибше, починаєш розуміти, що великий результат вимагає великих зусиль. Хоча не плутайте зараз з ілюзією про те, що для того, щоб багато заробляти, треба багато працювати. От тут я прям не згодна, але ми зараз не туди ліземо. Ми всі маємо рівно 24 години в добі. Ми всі маємо свої якісь когнітивні здібності, і ми самі вирішуємо, як цих 24 години в добі витратити. Витратити на що? Тут ще стане питання пріоритизації. І станом на сьогодні, особливо зараз, мені здається, що в нас зовсім немає часу робити те, що нам не подобається, те, чого ми не хочемо, якщо це не питання критичного виживання. В країні війна. Нас з вами може не стати в будь-який момент. В мене, до речі, зараз за вікном тривога. І якщо ви хочете проводити час з близькими, проводьте. Якщо ви хочете займатися якимось хобі чи улюбленою справою, напевно, ніколи не буде кращого часу, ніж почати це робити, окрім як зараз. Зараз це, в принципі, все, що у нас є, все, що нам залишилося. І з цією думкою, лягаючи і прокидаючись, і, власне, почавши розмотувати цей власний емоційний клубок, я й дійшла до висновку, що це відео потрібно би було зняти. І знаєте що? Навіть якщо чи у вас, чи в мене нічого не вийде зі всіх оцих починань, все одно залишається шанс класно провести оцей відведений нам час. Це все на сьогодні. Я бажаю вам хороших починань і успіхів. Я бажаю вам мирного неба. Дякую за те, що додивилися це відео. Лайки, підписки, все як завжди. І до зустрічі на каналі. Па-па!